Пацаны! Возьми мешок! Давай ложим, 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 ложим. Взяли, ложим. Ее нога просто сломанная была. Аккуратно. Держим! Быстрее, быстрее, перехватывай! Давай выносим.
Під час ліквідації наслідків на Добровольського та рятування людей ми більше використовували гідроінструмент. Саме коли рятували дівчину з-під плити, яка дівчина впала з сьомого поверху та опинилась під плитою перекриття. Ми використовували такий домкрат. От. Його для підйому цієї плити також використовували гідравлічні ножиці для розрізання плити. Ось.
Скажіть, ця дівчина, вона залишилась жива?
Так, ця жінка жива. Наш рятувальник, коли проходив лікування в обласній лікарні, він узнав, що вона знаходиться також в цьому закладі, приходив до неї, навіщав. Також вона передавала всім привіт рятувальникам, які її врятували.
Мой муж, мой ребенок умирают. Также умирает еще очень много людей. Есть выжившие. Я упала с восьмого этажа на первый, меня придавило плитами, меня спасли. Я лежу в травматологии в Одессе. Мне собрали таз уже.
Під час приліту на Добровольського ми тоді відділення чергувало на Форді, це найновіша машина, яка знаходиться в нашому підрозділі. Аварійно-рятувальне, домкрати, пневмоподушки, гідроінструмент, який ми розрізали, піднімали всі плити та будівельні конструкції, які впали. Всі завали розбираються вручну та механізованим інструментом, без залучення важкої техніки. Коли ми прибули, два відділення перших ми прибули по цьому місцю, ми використовували аварійно-рятувальний інструмент. От, все підіймали руками або з допомогою рятувального інструменту. Важку техніку використовувати не можна було, ну, навіть на той час її не було. От, для підйому важких плит та елементів руйнування, для того, щоб не пошкодити людей, які там ще живі були під ними. Це було около години ночі, і поступив виклик, що ми виїжджаємо на Приліт дрону. Ну, я не розумів, що буде настільки такі масштаби руйнування, пожежі. Коли ми під'їжджали до місця виклику, я побачив багато людей, на скупчення людей і побачив вже ці масштаби руйнування. Дев'ятиповерховий будинок і одна парадна з 9 по перший поверх була зруйнована. Найтяжче це було організувати перші хвилини роботи, тому що багато хаосу, багато людей. Треба було організувати усіх людей. Перші дії, які я прийняв, це виклик додаткових сил та рятування людей, які подавали ознаки життя, які були наявні під завалами. Ти розумієш, що дитяче життя, в нього ще все, все попереду. Оце найскладніше, тому що я працював усю ніч, особовий склад змінили ми вранці, я залишився старшим від керівництва ще на цілий день. Мені дозволили відпочити в машині. І коли я тільки сів в машину, це було около 9 ранку, тоді в радіообміні передали, що знайшли тіло дитини. Я на той момент сидів в машині хвилини 3 до 5. І вже я виліз з машини, ну, відпочивати просто не було ні сил, ні ніякого бажання, тому що ти дивишся, як дітей виносять оттуда, ну, це важко. В місті Одеса я працюю з 17-го року. Мріяв стати рятувальником ще з 8 класу. Йшов до цієї мрії поступити в вуз та навчатися, далі працювати. Ну, іменно в оперативному відділі.
Нам розповіли, що ви ще займаєтеся спортом, ви майстер спорту, так?
Так, я майстер спорту з пауерліфтингу, станової тяги.
Можете розповісти, як це вам також допомагає в роботі, чи встигаєте ви це поєднувати?
Я за своє життя ніколи не займався спортом. От, і з настанням війни, щоб подолати якісь стреси, я пішов в зал і займався в залі для себе. Потім тренер мені предложив виступити в змаганнях. Я погодився і почав тоді інтенсивне тренування. Мені це сподобалось. Там можна <laughs> викласти всю злість свою, яка збирається, негатив, все залишити в залі.